Влада і великі гроші – це не просто соціальні конструкції, це потужні нейрохімічні агенти, що буквально перепрограмовують архітектуру вашого мозку. Ви здобуваєте все, але також ви можете втратити себе. Ми ознайомимось із науковими дослідженнями, що розкривають механізми, через які людина при владі буквально втрачає здатність до емпатії. Але в кінці ми обговоримо ті кроки, які допоможуть зберегти себе та залишитись людиною. Починаємо дослідження. Понад двадцять років Дахер Келтнер, професор психології Каліфорнійського університету в Берклі, вивчав поведінкову динаміку людей, наділених владою. Його висновок шокує. Чим довше людина стоїть біля керма соціальної ієрархії, тим більше її поведінка нагадує стан глибокої травми мозку. Келтнер сформулював так званий парадокс влади, якості, які допомагають вам досягти вершини, наприклад, емпатія, адекватна оцінка ризиків, починають зникати після її здобуття. Внаслідок цього мозок лідера знижує об'єктивну оцінку себе, інших та обставин. Поведінка стає імпульсивнішою, керуючись хотілками, а не здоровим глуздом. Спостерігається деградація емпатії, здатності подивитись на ситуацію очима інших. Інтуїцію Келтнера підтвердив нейробіолог Сухвіндер Обхі з Макмастерського університету, який перейшов від поведінкових експериментів до дослідження мозку. Обхі виявив спільну характеристику для всіх, хто має владу – ослаблення нервових процесів, відповідальних за віддзеркалювання. Ми говоримо про дзеркальні нейрони. Саме вони дозволяють вам зчитувати почуття, прогнозувати реакції і розуміти мотивації інших людей. Влада діє як рубильник, вона відключає в мозку можливість симулювати чужий досвід. Мозок просто перестає тратити ресурс на зчитування тих, хто нижче по ієрархії. Це такий автоматичний нейронний відгук, який знижується навіть якщо ви просто згадуєте про досвід влади. Тож уявіть, що відбувається з мозком, який щодня бомбардується лестощами, успіхом та підтвердженням цієї власної величі. Шлях до влади вимагає високого емоційного інтелекту. Але коли лідер втрачає здатність до віддзеркалювання, виникає управлінська проблема, яку можна назвати кімнатою дзеркал. Підлеглі схильні несвідомо копіювати своїх керівників, і керівник, який не здатний до емпатії, опиняється в кімнаті дзеркал, де бачить лише власне відображення.
Втрачаючи зв'язок з реальністю, підлеглі перестають бути оцим надійним каналом зворотнього зв'язку. Вони навпаки спотворюють реальну картину, щоб вам сподобатись. Постійне бомбардування славою провокує функціональні зміни мозку у прямому медичному сенсі. Нейрофізіолог Джонатан Девідсон назвав це явище синдромом зверхності. Це розлад, спричинений тривалим володінням владою з мінімальними зовнішніми обмеженнями. Серед його симптомів – зневага до людей, втрата контакту з реальністю та демонстрація некомпетентності під маскою надкомпетентності. Синдром зверхності – це не просто наукова теорія. Історія насичена прикладами, коли успіх і абсолютна влада руйнували адекватність і лідерські здібності найсильніших світу цього. Наприклад, Калігула, римський імператор. Початок його правління був відзначений компетентністю та популярністю, але, отримавши абсолютну владу без жодних обмежень, Калігула дуже швидко деградував. Він проголосив себе богом, призначив свого коня консулом, вимагав, щоб усі цілували йому ноги, і почав демонструвати просто садистську поведінку. Його параноя та імпульсивні хотілки швидко призвели до його вбивства. Це ось класичний приклад того, як влада повністю вимкнула механізм емпатії та здорового глузду. Ще один приклад – шах Ірану Мохаммед Реза Пахлаві. Він був лідером, який дійсно прагнув модернізації, але його оточення стало якраз тією самою кімнатою дзеркал. Багатство, лестощі і ось ця відсутність реальної критики змусили його повірити у власну непогрішність і вічність його режиму. Апофеозом став екстравагантний банкет у Персеполісі у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, коли він витратив просто колосальні кошти на святкування дві тисячі п'ятсотріччя Перської імперії, в той час, як його народ жив в бідності. І ось ця втрата зв'язку з реальністю стала одним із каталізаторів ісламської революції, яка його, зрештою, скинула. Жоден інший приклад не є таким наочним сьогодні, як Володимир Путін. Людина, яка понад два десятиліття перебуває на вершині абсолютної влади, деградувала за всіма ознаками синдрому зверхності. Почавши з такої відносної компетентності, його мозок був перепрограмований постійним успіхом, пропагандою і усуненням будь-яких тримачів пальців ніг, тих, хто говорить правду. Маємо результат.
Критична втрата адекватної оцінки ризиків. Він не зміг об'єктивно оцінити ані власні військові сили, ані стійкість української нації. Це призвело до катастрофічних імпульсивних рішень, заснованих на ілюзіях про власну велич та історичну місію, а не на реальності. Його поведінка сьогодні – це жива ілюстрація травмованого мозку, про який попереджав Келтнер. Отже, неконтрольована влада знижує вашу ефективність. Ви не стаєте кращим лідером, ви стаєте кращою ілюзією лідера. Як відновити заводські налаштування мозку? Перше – це практика Марка Аврелія. Римський імператор і філософ Марк Аврелій щодня використовував рефлексію для усвідомлення обов'язку та смертності. Це свідомо згадувати моменти вразливості та беззахисності, коли ви ще не були впливовою особою, згадувати, як це бути на дні ієрархії. Друге. Принцип Катона Старшого. Римський державний діяч Катон Старший відомий своєю скромністю. Бувши одним із найвпливовіших людей Риму, він демонстративно носив простий одяг, працював на землі поряд з рабами і вів аскетичний спосіб життя. Це був свідомий вибір простоти як захист від гордині. Для вас це означає регулярно занурюйтесь у середовище, де ваш титул не має жодної ваги. Третє. Вам потрібні держателі пальців ніг, близькі люди, які повертатимуть вас до реальності і не будуть боятись сказати правду. Клементина Черчилль прямо вказувала чоловікові, що він перестав прислухатись до хороших ідей, чим знижував свою ефективність як прем'єра. А радник Рузвельта Луї називав себе тим, хто тримає президента за пальці ніг, щоб він не відірвався від землі. Для збереження себе необхідно свідомо оточити себе тими, хто не боїться говорити вам просто Франклін або просто Іване. Пам'ятайте, влада не є нагородою, це нейрохімічний виклик. Ви досягнете вершини. Питання лише в тому, чи будете ви на цій вершині адекватною людиною, здатною бачити реальність, чи станете самотнім генієм в лапках у кімнаті дзеркал. Це ваша остання лінія захисту. Скористаєтесь нею, щоб зберегти себе, чи дозволите владі перетворити вас на травмованого тирана. Рішення за вами.